Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо дуже смачний та швидкий варіант перекусу з лавашу. Якщо сподобався рецепт, залишайтесь на каналі та слідкуйте за виходом нових відео, щоб нічого не пропустити. Всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, Божих благословінь, любові, радості, добра. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!